За мною!
Доброго дня! Пейнтбол – це не шахи чи кьорлінг, але все-таки це теж спорт. Мене звати Зубченко Святослав, і сьогодні ми з вами говоритимемо про гру відважних. Скажіть, будь ласка, чому ви граєте у пейнтбол?
Завдяки пейнтболу моє тіло завжди знаходиться в ідеальній формі. Також пейнтбол допомагає мені знаходити чоловіків. Ось ще один.
Я люблю пейнтбол, тому що він безпечний.
Добрый день, меня зовут Евгений Иванов. Я очень люблю играть в пейнтбол, особенно во Львове. Только вот одного не пойму, как к ним приедут, так сразу все в меня стреляют.
Перепрошую, зніміть, будь ласка, маску. Цю маску теж зніміть.
Це не маска.
Ой, вибачте.
Справжній пейнтболіст повинен мати гени страуса і вміти дуже добре ховатися.
Там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах, тільки там, тільки там, де нас нема. Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах і питаються у нас, де ви є.
Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Натираю обличчя спеціальним маскувальним кремом.
І що воно дає?
Завдяки ньому я стаю невидимим.
І що допомагає?
Слышь, мужик, а ти з ким розмовляєш, а?
Ось бачите?
Гра в пейнтбол як іспит, щоб отримати водійські права. Все йде за спеціальним сценарієм.
Першим і найпопулярнішим сценарієм є «Всі проти всіх». Кажуть, що цей сценарій було придумано у Верховній Раді України. Люди вишиковуються в два табори і починають між собою перестрілку.
О боже, вони вбили Кенні!
Ви покидьки!
Стрілянина триває до тих пір, поки не залишиться хтось один. Він – Джон Рембо. Сценарій 2 називається «Президент». У нас є президент і його охоронці, а також команда нападників, основне завдання якої – поранити президента. Сценарій доволі простий, однак, якщо президент американський, то з настанням вечора можуть виникнути певні непорозуміння. Наступним, третім сценарієм є парні бої. Двоє молодих людей починають з різних кутів і рухаються до центру поля. Але ніде правди діти, якщо це двоє хлопець та дівчина, то вони, здійснивши певні махінації, можуть вивести на поле третього гравця. Тому будьте уважні. І останній сценарій, який називається «Прапор». У нас є група людей, які його охороняють, і відповідно група людей, які на нього нападають. Ура! Ми захопили Польщу!
А зараз ми бачимо директора пейнтбольного клубу Дмитра Троця, який якраз прибирає поле після гри у пейнтбол. Скажіть, будь ласка, зі скількох років ви граєте в пейнтбол?
З 13.
Зараз вам скільки?
28 років.
28. Тож загальний стаж гри в пейнтбол складає?
35 років.
Зрозуміло. Ну що ж, наша передача добігає завершення. Що б ви хотіли сказати нашим глядачам на кінець?
Шановні глядачі, грайте в пейнтбол, тому що пейнтбол – це весела, екстремальна і надзвичайно добра гра.
Шановні глядачі, з вами був Святослав Зубченко, спеціально для Баста ТВ. Побачимось!
До зустрічі, зустрінемось зовсім скоро. Десь там, де кораблі відпливають у море, десь там за хмарами і верхівками гір. До зустрічі, ми ще зустрінемось, повір, до зустрічі. Зустрінемось зовсім скоро. Десь там, де кораблі відпливають у море, десь там за хмарами і верхівками гір. До зустрічі, ми ще зустрінемось, повір.